Варенички мої, варенички мої у сметані. Замішую кісто на вареники. Будуть у мене із кисломолочним сиром і з вишнями. Ну, а я люблю, звісно, що з капустою. Ну, капусти немає в холодильнику. Захотілося чогось солоденького, солодких вареників. Так що я ось вимішую кісто зараз. Треба гарно вимісити. Я роблю кісто не на дрожжах, а я роблю кісто на соді. Мені подобається більше на соді. На дрожжах мені не дуже, якщо чесно. А як ви робите кісто на вареники? На соді чи на дрожжах? Отако. Вже пошти що готове воно. Раз. Так, поки я зараз помию вишні та відділю від кісточки, в мене воно трошечки віддихне. Хай побуде трошки на розслабоні, бо воно заморилося. Ось бачите, яке? Без яєць, без нічого, обичне. Саме обичне. Кисляк, сода, сахар, сіль і мука. Все. Замісимо.